Ну, змінився клімат, е, дефіцит опадів, е, і часто буває, що яра пшениця попадає в спеку, особливо в період кущення, о, квітень місяць. Е, В цьому році, ви бачите, якась така погода, вона зовсім незвична. Травень місяць е, дощі валили. Е, Ну, хтось скаже, да де ж вони валили, друзі? Да, в багатьох регіонах е, просто заливало. Ми знаходимося на полі, на класному полі ярої пшениці. Стан її просто супер. І потенціал класний. Пройшли, да, опади. Ну, можливо, з півдня хлопці скажуть, та яка яра пшениця, в нашій зоні вона не родить. Ну, ми ж не говоримо про крайності. Ми говоримо для тих е, аграріїв, які дійсно можуть вирощувати і знають, що в їхньому регіоні ярі культури, ярі зернові можуть забезпечувати класний урожай. Подивіться, який вона сформувала прапорцевий листок. Де в озимої пшениці знайдеш прапорцевий листок майже півтора сантиметра, друзі. Носять і по сто сорок кілограм, по сто двадцять кілограм азоту. Е, але вони і отримують по ярій пшениці. Ну, клімат там трішечки іначе, більше опадів. І карасі плавали в полях. Тому опади проходили і досить хороші. Е, тому е, все вирішує якраз е, квітень місяць і травень для е, яр, ярої от, е, пшениці, для ярого ячменю.